Це немає проблеми оголосити, всі ви його дуже добре знаєте. Але я трішечки потримаю інтригу, бо обожнюю бувати на його концертах. А ще мені дуже приємно, що направду Віктор, той, що Винник, завжди підтримує усі наші починання, як на волонтерській ниві, так і за добрих мирних часів, усі фестивалі. Ну, він був перший на фестивалях завжди, як то каже, він то любить. Тож, пані та панове, поруч зі мною, направду, людина з великої літери, людина, яка знає, яке бажання треба загадувати, коли падає зоря, знає точно, які ж глибокі ті чорні очі. Його снайпери Амура 100% попадають завжди у ціль. А ще він точно знає, що всім нам разом з вами треба жити, щоб пам'ятати. Віктор Винник, ваші оплески!
Дякую, дякую за чудові ведучі також оплески, тому що артистам всі плескають, а ведучим ні. Це несправедливо. Ще трошки більше оплесків. Дякую. Дякую. А тепер продовжуємо оплески, не зупиняємося для наших оборонців, для людей, завдяки яким ми маємо можливість тут збиратись в прекрасному Дрогобичі під цими дубами і гарно проводити час. Отже, перша пісня про усіх наших «Падала зоря». Падала зоря з неба за моря, і подумав я, що зорі неба сльози або кораблі землі. А може, всі вони з самого неба діти, хто заплаче за ними, такими живими, хто заплаче за ними, хто згадає про них, а над ними й над нами небо плаче зірками, небо плаче, як мама. Дякую вам. Небо плаче за нас, падала зоря з неба за моря, і життя як мить більше не болить, але часу лід не зітре їх слід.
Скільки їх таких живих, хто заплаче за ними, такими живими, хто заплаче за ними, хто згадає про них, а над ними й над нами небо плаче зірками, небо плаче, як мама, небо плаче за нас. Хто заплаче за ними, такими живими, хто заплаче за ними, хто згадає про них, а над ними й над нами небо плаче зірками, небо плаче, як мама, небо плаче за нас. Падала зоря. Дякую. Дякую вам. Організатори сьогоднішнього заходу львів'яни і сказали мені, що Дрогобич донатить краще, ніж Львів. Так що браво, Дрогобич. Дякую вам, дякую всім. Це дуже важливо. Зараз я би колись почув одну таку пісню у виконанні вашого земляка. На жаль, він вже не з нами. Це співак з Дрогобича, Сірко його називали, та, питаєте? І така пісня про теплий дощ в минулі роки. Та й зараз, я більш ніж переконаний, жодна забава галицька не обходиться без цієї пісні. Але цю пісню прекрасно знають по всій країні, повірте мені, тому що я, де є можливість, там її співаю, і всі її звідки знають, і дуже тішаться. І я також дуже тішуся, що теплий дощ сьогодні буде тільки у вигляді пісні, а не справді дощу, який не заважає нам робити нашу акцію, збирати кошти для наших захисників. Отже, Дрогобич співає «Теплий дощ».
Хто не знає слова цієї пісні, я таких людей просто в Україні не знаю. А тим більше в Дрогобичі. Теплий дощ валить по стрісі, по загаті і по деревах. А я стою в бальоновім плащі. Мокнуть сподні, мокнуть мешта, зашмальцовані шкарпетки. А я стою в бальоновім плащі. І перший приспів тільки я, а потім вже всі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ. Дякую вам. Теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Дуже хочу чути Дрогобич. І один, два, три. Теплий, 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 теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. А я хотів ти подзвонити, якийсь варіант крав телефон. А я стою в бальоновім плащі. Я би взяв його за ноги, добре пальнув до дороги, аж би з нього повилазили мозки. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, валить по стрісі. Соло! Ла-ба-па-па, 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 ла-ба-па-па. Ось стало таке чудо, і ти ззаду підвалила, і долоніма закрила сліпаки. А я би взяв за ті долоні, притиснув би їх до варги, цілював би, цілював би цілу ніч. Теплий Дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ, теплий дощ валить по стрісі. Дякую вам.